Христос дякує за те, що ми приносимо Йому. Роздуми над Божим Словом на суботу п'ятого звичайного тижня, рік ІІ. З Євангелія від Марка. За тих днів, як знову була сила народу, їсти ж не мали що, то Ісус закликав учнів і каже їм: «Шкода мені люду, ось уже 3 дні перебуває зо мною, а немає що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть дорогою. Деякі бо з них поприходили здалека. Тож відказали йому учні його: з чого і хто міг би нагодувати їх хлібом ось тут у пустелі? Він же спитав їх: скільки маєте хлібів? 7, відказали ті. Тоді повелів він народові сісти на землю, і, взявши 7 хлібів та воздавши хвалу, поламав їх та й дав своїм учням, щоб роздавали. І вони роздали народові. Мали й дещо риб, тоді поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли й наситилися, ще й назбирали полишених куснів аж 7 кошиків. Було ж їх із 4000. І відпустив їх. А війшовши відразу в човен зі своїми учнями, прибув у Далманутський край. У тебе колись було так, що під час прогулянки красивими місцями ти захоплено завмирав перед якимось дивовижним краєвидом, а потім буквально через кілька кроків тебе чекало ще прекрасніше видовище. Чимось подібним є і сьогоднішнє читання. Спочатку Христос бере 7 хлібин і рибини і насичує ними кілька тисяч чоловік. Це безумовно вражає. Але тепер зроби ще кілька кроків і підведи погляд угору. І твоїм очам відкриється ще більше диво. Сьогодні Христос, як і раніше, дякує нам за те мале, що ми приносимо Йому. Він благословляє і примножує ці мізерні дари так, як Він зробив це 2000 років тому. Ми чітко можемо бачити це щоразу, коли священик служить літургію.
Наприклад, святий Йоанн Марія Віаней розумів, що в нього ніколи не вистачить сил для того, щоб розпалити любов до Бога серед городян Арса. Він просто робив те, що міг. Молився за городян, відвідував їхні доми і вислуховував їх. І Христос благословив те, що запропонував йому настоятель з Арса. Унаслідок цього тисячі французів XIX століття пережили навернення. Ще одним прикладом може стати матір Тереза Калькутська, яка, образно кажучи, надала підтримку тільки одному вмираючому. І весь світ став свідком того, як Христос чудесним чином помножив її акт співчуття. У тебе теж є певні дари, які ти можеш запропонувати Христу. Замість того, щоб комплексувати, що твоє приношення вбоге, просто дай його Господу. Не бійся запропонувати Богу свій дар, навіть якщо він видається тобі зовсім незначним. Важлива не кількість, а дар серця. Згадай про дві лепти вдови. Почни з чогось простого і доступного тобі. Присвяти більше часу молитві про навернення. Виявляй більше терпіння у спілкуванні з людьми, май для них час. Діючи так, ти побачиш, як Бог буде крок за кроком відкривати тобі свою волю і варіанти служіння. Так, результат може бути несподіваним і парадоксальним. Та віруй, що твій дар завжди цінний в очах Ісуса. А далі Він знає, що потрібно робити, як було у випадку із 7 хлібами. Ісусе Христе, я приношу Тобі моє служіння і все своє життя. Сподіваюся, що Ти це поблагословиш і примножиш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.